У цьому відео ми поговоримо про середній сідничний м'яз. Це потужний стабілізатор коліна, і він допомагає коліну не завалюватися всередину під час ходьби. Середній сідничний м'яз відіграє величезну роль при болю в спині. Якщо ви часто відчуваєте, що у вас проблеми з нижньої частини спини, начебто це і не поперек, і не сідниці, а щось середнє, значить, можливо, проблема саме в середніх сідничних м'язах. Давайте проведемо простий тест на силу середнього сідничного м'яза. Він називається тест Тренделенбурга. Для цього вам потрібно надіти простий одяг, який не закриває таз, талію та сідниці. Тепер потрібно встати на одну ногу і дивіться уважно на другу половину тазу, щоб вона не опустилася вниз. Якщо таз опустився праворуч, коли стоїте на лівій нозі, значить у вас слабкий середній сідничний м'яз зліва, тому що він не втримав другу половину тазу. Якщо ви стояли на правій і опустилася ліва половина, то у вас слабкий м'яз зліва. Ще про слабкість м'язів може свідчити те, що ви хитаєтесь з боку в бік або ворушитеся руками, щоб утримати рівновагу, або ж ваше коліно завалюється всередину. Якщо у вас хоча б щось одне з перерахованого, то це допустимо, але якщо у вас хоча б два збіги, то є слабкість середнього сідничного м'яза, і це може створювати вам проблеми. Ті вправи, які ми зараз вам покажемо, допоможуть усунути проблему слабких сідничних м'язів. Вправа 1. Відведення ноги на боці. У цій вправі потрібно утримати плече в напруженому положенні, спертися на лікоть, лопатка і плече опущені вниз. Другий варіант виконання – це коли рука лежить таким чином або можна покласти руку під голову. Ми будемо робити перший варіант, і в цьому русі нижня нога повинна зберігатися зігнутою, а верхня нога буде випрямлена. Важливий момент – випрямляючи верхню ногу, не розігнути коліно, тобто не розблокувати його повністю. Другий важливий момент – потрібно нахилити своє тіло трохи вперед і головне не завалитися назад. Далі напружуємо сідницю з робочого боку і ми будемо відчувати, як працюють м'язи. Наступний рух від стегна всередину. Коліно злегка м'яке, п'ята трохи всередину, сідниця напружено, тіло трохи попереду і робимо рух ногою по діагоналі назад і вгору. Треба, щоб тут не увімкнувся поперек, а щоб працювала та сідниця, яку ви напружили до цього. Цю вправу потрібно виконувати по 15-20 повторень на кожну сторону по 3 підходи. Головне, щоб поперек не підключився протягом виконання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо.
Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вправа 2. Встаємо на сходинку вздовж зовнішнього краю. У вихідному положенні лінія тазу рівна. Тепер зберігаємо два важливих пункти – пряме коліно і напружену праву сідницю. Тепер починаємо опускати ліву половину таза вниз за рахунок напруженої правої сідниці. М'язи сідниці повинні бути в напруженні. Головна помилка – це згинання коліна. Опускаєте ліву половину таза вниз і вирівнюєте її до горизонтальної лінії. Потім опускаєте знову і повторюєте. Вправу виконуємо по 15-20 повторень на кожну сторону по 3 рази. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо.
Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – це присідання на одній нозі. Для підстраховки вам знадобиться тумба або стілець. Підбирайте висоту під себе. Для того, щоб зробити цю вправу, вам потрібно встати на одну ногу, другу ногу ми виставляємо вперед. Сідниця з робочої сторони напружена. В нашому випадку це права сторона. І тепер, зберігаючи коліно з правого боку рівним, щоб воно нікуди не ходило, робимо рухи тазом назад. Сідаємо на поверхню, яку вибрали, і, виштовхуючи тазом себе, повертаємося назад. Зверніть увагу на коліна під час руху. Воно в жодному разі не повинно завалюватися всередину. Виконуємо по 10-15 повторень на кожну сторону по 3 рази на день. Далі ми будемо присідати. Краще взяти якусь сходинку або підставку. У цих присіданнях вам потрібно стати на одну ногу, яку ви хочете тренувати, потім простежити обов'язково, щоб під час вправи коліно нікуди не йшло, особливо всередину. Іншу ногу виставляємо вперед і тепер, присідаючи на робочій нозі, відводимо таз назад, напружуючи сідницю і при цьому утримуючи коліно в прямому положенні. Присіли, торкнулися п'ятою підлоги і виштовхуємо себе сідницями вгору. Присідаємо, контролюючи коліно і напругу сідничного м'яза.
Якщо робити легко, то можна взяти більш високу підставку. Вправу виконуємо по 10-15 повторень на кожну сторону по 3 рази на день. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – це нахил на одній нозі. Потрібно стати на одну ногу і напружити сідничний м'яз з робочого боку. Обов'язково в нахилах на одній нозі потрібно випрямляти спину і робити її ідеально рівною. Якщо не будете цього робити, то буде працювати спина і поперек. Злегка підгинаємо коліно з робочої сторони, робочою ногою буде права. Ліву ногу згинаємо і відводимо трохи назад. Якщо це дуже складно, то можна стояти на пальцях ноги. Сідниця з робочої сторони напружена, спина ідеально рівна і тепер, утримуючи спину рівною, а сідницю напруженою, відводимо таз трохи назад, роблячи рух у кульшовому суглобі. Рухаємося до того моменту, поки контролюємо сідничний м'яз. Щойно контроль зникає, повертаємося у вихідне положення. Важливий момент – контролюйте, щоб друга половина таза не пішла вбік. Таз повинен йти рівно. Вправу виконуємо по 15-20 повторень на кожну сторону по 3 рази на день. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Наступний підхід. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Змінюємо сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа – це бічна планка. Виконуємо вправу, напружуючи сідницю, спираючись на коліна й утримуючи плече в напруженому положенні. Якщо дуже складно, можна притриматися верхньою рукою спереду. Стоїмо так 5-10 секунд. Якщо вам легко, то стоїмо 30-40 секунд або більше. Другий варіант бічної планки складніший. Він виконується на прямих ногах, тут діють ті самі правила. Потрібно утримати плече в напруженому положенні, напружити сідницю й утримати прес теж напруженим. Піднімаємося вже на ступнях. Якщо вам складно почати, то робимо опору за допомогою другої руки. Тримаємося в цьому положенні 15-30 секунд. Виконуємо цю вправу 3 рази. Змінюємо сторону. Відпочиваємо. Наступний підхід.
Змінюємо сторону. Відпочиваємо. Наступний підхід. Змінюємо сторону. Виконуйте ці вправи мінімум 3-4 рази на тиждень. Раз на тиждень пробуйте складні вправи, які виконувати не виходило. І якщо почало виходити, то додавайте їх в свою тренувальну програму.